Я до собак відношусь, якщо взяти зі сторони кінолога, погано. То, що кінологи всі кажуть, не треба очеловечнювати собак, треба трошки отак. Ну, в мене інший підхід. Температуру, розізраний бік був.
Гавкіт собак, високий паркан і господар, який люб'язно запрошує до себе на знайомство зі своїми дітьми. Саме так пан Руслан називає своїх шістьох собак, які для нього є частиною життя. Цей чоловік незвичайний тим, що не може пройти повз, якщо бачить вуличну тварину, якій погано. Пан Руслан каже, що вже 20 років займається собаками. Любов до тварин у нього з дитинства.
Оскільки я себе пам'ятаю, стільки я з тими собаками. Да, була тільки проблема в тому, що я, коли там тато мене вів, щоб взяти якусь собаку, то завжди він попереджав тих людей, в кого були собаченята, що в мене тільки одну. Бо я коли приходив і бачив там 5, мені треба було зразу всіх 5.
Зараз у пана Руслана 6 собак. Був ще алабай, але його зараз забрав син. Каже, день планує так, аби приділити час кожній тварині.
Встаю приблизно я так, 6 ранку. Якщо зараз, припустимо, додавалось мені більше дітей, спочатку йдемо гуляти Байден і Аделька. От. Якщо, приблизно ми з ними, 3 кілометри вже більш мені не вистачає потім часу. Потім вертаюсь, беру Джесі, беру Жоріка і Тофу. Ну, Найда собі тут сама побігає.
Розповідає, що кожна тварина має свій характер і потребує індивідуального підходу. Наприклад, вівчарка Адель, яку Руслан виховує майже 7 років, активно бере участь у турнірах та змаганнях, де демонструє високі результати. Незважаючи на свою вагу у 45 кілограмів, Адель має спокійну вдачу. Хоча іноді люди лякаються її зовнішності, господар підкреслює, вона ніколи не нападе без команди.
Перший турнір. Я взагалі не орієнтував, що таке виставка. До того я не мав таких собак професійно, щоб займатися. Прийшли, зареєструвались, і зразу на першій виставці вона бере перше місце.
Розповідаючи про Адель, пан Руслан зізнається, що її подарували йому діти. Незалежно від того, що має своїх улюбленців, він охоче доглядає за собаками з вулиці.
Не знаю, чи це не можна зачіпати.
Грошей на це йому не шкода. Не раз так було, що давав якійсь знайді другий шанс на життя.
Ні шкіри, ні м'язів. Вона в асфальт стерла все до костомашок. На сьогоднішній день, от, ну як, але передвигається.
А скільки їй?
16 квітня їй було рік. Я її забрав маленьким щенятком.
Цю життєрадісну собаку звуть Джесі. Вона має проблеми з задніми лапами через переломи хребця та правого стегна. Однак після довгого лікування вона намагається бігати на рівні зі своїми друзями.
Вона ж десь була в кооперативі, було куча людей. Хто її забрав? Її навіть ніхто не завіз в лікарню. Хтось завіз, подивилися, і назад привезли, кинули її під забор.
Розповідає пан Руслан, що у машині завжди має припаси для вуличних тварин.
Можна ж виставити і біля магазину якоїсь води. Я вже не кажу там ще всипнути якогось корму. Завжди всі бояться, о, я дам їсти, і вже та тваринка приручиться і прийде. Ну, навіть якщо і приручиться і прийде, і що? Ну, яку вона робить таку проблему? Я в машині вожу корм.
Їду по дорозі, ага, біжить бездомне. Правий поворот, зупинився, пішов, насипав, сів, поїхав.
Добродійність Руслана варта великої поваги і підтримки. Улітку, особливо у спеку, тварини потребують допомоги. Самі вони собі води посеред міста не роздобудуть, кажуть у волонтерській організації «Мокрий носик».
Для вуличних тваринок то це змінювати воду і робити якийсь такий затінюючий прихисток, щоб вони могли сховатися в тінь, якщо нічого такого немає. Повинна бути не дуже холодна, тому що це також, якщо великий перепад води, наприклад, вода з льодом або дуже холодна, то це так само шкідливо для тварини буде, і вона отримає стрес для організму.
Наголошує волонтер, що тварин, особливо у гарячу пору, категорично заборонено поливати водою. Це тільки нашкодить їхньому здоров'ю.
Не можна, тому що буде великий контраст. Якщо ж шерсть не повністю намокне, то це буде як така плівка і буде парниковий ефект.
Захисники тварин нагадують про людяність у ставленні до бездомних чотирилапих, особливо при складних погодних умовах. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.